Доброго вечора, брати та сестри! Щиросердечно вітаю вас знову в нашому блозі, на нашому каналі Церкви Святителя Іоанна Шанхайського та Сан-Франциського, що будується в місті Ужгороді. Вітаю вас з новим 2024 роком та з наступаючим Різдвом Христовим. Хочу сказати, що довгий період ми не були з вами, зокрема через технічні обставини. Справа в тому, що стара техніка робила так, що можна було монтувати відео, наприклад, 10-хвилинне відео монтувалось 2 години. Це потребувало неабиякого часу, уваги. А зараз ми взяли в оплату частинами сучасну техніку, і вже 10-хвилинні відео, до прикладу, монтуються за 2 хвилини. Тобто зараз ми будемо намагатися рідко, але мітко, як то кажуть в народі, знову бути з вами, знову розповідати вам про цікаве сьогодення Православної церкви, зокрема в нас, в Мукачівській єпархії. І цей вечір, з якого я знову розпочну свій блог, є невипадковим. Справа в тому, що в ніч з 4 на 5 січня в 1997 році в Мукачівському монастирі була сумна подія. Але для всіх нас, які сьогодні живуть на Закарпатті, зокрема, ця подія стала радісною, тому що в вічність відійшов, віримо, святий нашого краю, архімандрит Василій Пронін. Ця людина була неабиякою, я в описі дам під цим відео посилання. Зараз я на цьому не буду зациклюватись, але ця людина була неабиякою не тільки з точки зору світської, що це був науковець, археолог, навіть з точки зору церковної, видатний богослов. Шкода, що сьогодні його нема з нами. Набагато викликів сьогодення цікаво би було, як би отець Василій реагував. І ви знаєте, браті і сестри, це була неабияка людина святого життя. Його духівник – це святитель Іоанн, церкву якого я будую в місті Ужгороді, будує наш приход разом зі мною. І він від нього багато чого перейняв. Це людина, яка на старості років отримала від Бога дар прозорливості, про що є багато свідчень. Це людина, яка передбачила день своєї смерті. От, зокрема, лікар, який 27 років тому в такий вечір прийшов до Мукачівського монастиря, був зустрітий в його келії словами: «Ви не читали, там на брамі написано, там не, я піду, де нема болізні, ні печалі, ні воздихання». Так і сталося. І це людина, яка навіть після смерті робить чудеса. В цьому може переконатись кожний із вас. Це людина, ми віримо, яка скоро стане однією із святих нашого краю. Він є вже у Бога святий, але потрібен чисто бюрократичний процес, технічний, знову ж таки, процес для того, щоб цю людину такою визнати в межах наших людських законів. І тому сьогодні, брати і сестри, в переддень Різдва Христового і напередодні цієї події, коли отець Василій упокоївся. Я всіх вас закликаю, хто не знав його життя, дізнатись, хто знав, помолитись, і ви побачите, отець Василій почує ваші молитви за нього і неодмінно допоможе також і вам. Це закон нашої церкви, коли ми молимось за когось, а ті люди, які святі, моляться також за нас. Будемо надалі з вами. Ставте також запитання до нас через рубрику «Священник онлайн». Я закликаю кожного з вас, брати і сестри, хто мене слухає, 7 січня не ганьбитися, кажуть у нас на Закарпатті, не стидитись Христа новонародженого, колядувати дуже голосно, щоб всі чули. Ми не московське Різдво святкуємо, ми святкуємо Різдво Христове разом з Єрусалимською церквою, Святою Горою Афон та з іншими багатьма православними у цьому світі. Тому не будемо нічого стидитись і будемо підтримувати далі ті традиції, до яких закликає нас наша церква. З наступаючим Різдвом Христовим!